Співпраця, як ви бачите, зараз головна мета — це є об'єднати всі волонтерські рухи, не тільки в Україні, значить, це разом з діаспорою, створити на міжнародному рівні таку організацію, яка якраз має контролювати всі ці процеси, які відбуваються щодо гуманітарної допомоги, щодо допомоги за кордоном, щодо її збирання в Україні, щоб це все, як то кажуть, було прозоро. Ну, звичайно, знаємо, що в Україні багато хто користався, як то кажуть, і заробив грошей на цих гуманітарних допомогах. З Європи навіть це знаю, деякі організації, навіть волонтерські з України, звертались до європейських різних партнерів, отримали допомогу і зрозуміло, що робиться далі. Тому що якраз наш намір зараз є об'єднати всі ці волонтерські рухи, тобто скоординувати їхню роботу і, звичайно, це все просто має бути правильно. Тобто, щоб кожен цей, що надав якусь допомогу, він буде знати, де вона буде, де воно передано, це все має бути документовано, значить, все прозоро, все чітко, все, як то кажуть, так, як має бути. Тому головна ціль цього є об'єднати цей волонтерський рух на рівні, як би сказати, світового України.
А є вже якісь результати певні співпраці цієї?
Результати є, я вам скажу, 12 грудня у Будапешті якраз відбулася зустріч волонтерів Європи. Ну, там було представлено дуже багато країн, волонтерських організацій з України, і там домовились якраз на створення такої великої координуючої волонтерської структури, яка буде координувати це в світі. Ну, там багато було присутніх і, звичайно, ті, які не могли приїхати, були зв'язок по скайпі, так що взагалі об'єднуємо, значить, і створюємо одну дуже таку, як би сказати, велику структуру якраз волонтерських організацій.
І скільки вона має об'єднати волонтерів?
Ну, вона фактично об'єднає, значить, всі ці волонтерські організації в Україні, які, можна сказати, ну, правильними, так би сказати, а вже по Європі, зрозуміло, ми всі знаємо в кожних країнах, які структури займаються, як то кажуть. Ну, у нас це, як то кажуть, прозоро. Ми це передаємо. Тобто, взагалі проблема в діаспорі була, що дуже багато діаспорян, ну, скажу, з Канади дуже часто приїжджають, тоді ми мали нагоду бути в Люксембурзі. Тобто не довіряють, як то кажуть, звідти нашій громаді, вони завжди через свої якісь приватні зв'язки шукали, щоб просто і передавали тут на місці, просто боялися, щоб це кудись не пішло, як то кажуть, хтось собі забрав у кишеню. І зрозуміло, що якщо така велика структура існує на світовому рівні, то це тоді, звичайно, ми можемо дуже контролювати це, що робить уряд, влада.